Друзі, підпишіться на телеграм-канал Lab Зоряні Війни. Там ховаються огляди, новини та проекти на тему зоряних війн. Також там ви знайдете факти, меми та арти по далекі-далекі галактиці. Обіван та йода покровителі каналу не підведіть мене. Класний чувак. Нехай в нього буде 100 підписників. Ну що, ви принесли мені третій сезон мандалорця? Так, сир приніс. Мади Грогу вирушать зтіти. А хіба в фіналі другого сезону Грогу не пішов з люком Скайвокером, пішов так. Але пам'ятаєте, Мандалорець на пару епізодів закупив книгу Буби Фета. Там вони воз'єдналися. Так, але ж люди могли не дивитися Бобу Фета. Сюжетний поворот показали в іншому шоу. Але фішка в тому, що ми Дісней. І якщо люди не дивляться всі наші шоу, це їхні труднощі. Оце по-нашому ми Дісней. Ось наш контент дивися, і наче столися. І що ж там відбуватиметься? Ну, мандо, треба прийняти ванну, і це займе аж два епізоди. Що? Це дуже важлива ванна, сер. Вона знову зробить його мандалорцем. Важливі ванни, це рушка. Так, на ванну два епізоди, а в третьому він розкаже іншим мандалорцям, що він був у ванні. На це справді потрібен цілий епізод. Ну, це ж фішка всього шоу, правильно? В Сенсі, ми беремо мінімум подій та розтягуємо Це аргумент. Але цілий епізод на одну розмову? Ну ще там буде сюжет про догорядних персонажів з попередніх сезонів. Мандо зустрінеться з ними? Ні, він там навіть пробігати не буде. Та не вже так, мандо має відійти на другий план. Він усе таки залітав у бобу Фетта і захопив це шоу аж на два епізоди. Це по-чесному. А може, головні герої будуть головними героями своїх шоу? Що? Ні, нащо це нам? Ні, так не можна. Я я я думаю, що людям це не сподобається. Вони тицяють на конкретне шоу, щоб дивитися саме його, а не дивні побочні місії. Зачекайте секунду. Гей, hey, стажер, так, сер, я тут, сер. Мені потрібна кава з цукром та сливками, щоб зосередитися. Я зроблю чудово. Привіт, вітаю, колего стажер. Як ся маєш готую каву для мого продюсера. і я колись я сам також стану крутим продюсером. Зрозуміло, яку каву п'є твій продюсер зі сливками та цукром. А, Я влив останні сливки сюди в цю каву, в цю кружку. Не може бути так. Тож, якщо тобі потрібні сливки, то доведеться їхати в фору. Тільки там можна дістати ще сливок. Я поїду в фору, щоб дістати сливок та зробити продюсеру каву. Такий шлях взагалі то ні там вбиральня, а шлях він за вікном. Навіщо я це сказав? Турень, господи боже. Ласкаво просимо у форі. Доброго дня, мені потрібні сливки, щоб налити їх у каву для мого продюсера. Мало хто заходить до нас після того, як унітаз забився. Що? Ось що мали. Я хочу вкласти з тобою угоду. Я дам тобі сливки задарма. Що? Як? Що? Допоможеш прочистити унітаз. Оу. Oh. Так він забитий лайном, і мені потрібен хтось із твоїми здібностями для допомоги. Допоможу прочистити унітаз та прийму лайно як плату. Що? Я прийму сливки як плату. О, okay. oh, найбуде. буде. Щось він довго, довго і не казіть. Ось ваша кава, сер. Дякую. Так, тепер я під кофеїном, можна продовжувати. Ну що там далі? Але, але як там ваш стажер? Не зволікайте, він більше не з'явиться. Так що там далі в сезоні? Інші мандалорці люблять чілити біля пляжу, на який постійно нападають величезні чудовиська. Дивне місце для відпочинку. І дитину одного чувака уносить чудовисько з крилами. І наші дуже повільно продумують план порятунку. Уже ретельно міркують над стратегією. А звідки вони знають, що чудесько не з'їло малого. Не зрозуміло. Але точно не з'їло. Це теж окрема серія. Ми сильно все розтягнемо. Учменіти. Потім мандо і Бокатан летять на планету якою правлять Джек Блек. Елізо, буде весело. Джек Блік, елізо. Ого-го, як весело тягати на зірок із капелюха. Витягні ще. Добре, добре, добре. Ого, Хрістофер Лойт. Він теж там буде. Вуау вау, воу. Wow. Тут ми вже підходимо до кінця сезону, тобто треба прискорити сюжет. Так зрозуміло, і що там коїться. Самгау мов Гідеон Ретчорн. а у поганців зиряних війнах опожнюють повертатися. Так він дізнається, що мандалорці хочуть повернутися на Мандалор. Вони такі типу, гей, а може там можна знову жити? Ніхто жодного разу не прилітав перевірити, що там як. Саме так вони летять туди, але тут на них не падають штурмовики. О, oh, ні, і мадо потрапляє в полон до Гідеона. Йому буде нелегко виплатитися з такої ситуації. Ні, це буде легко. Як за мило душу, Та не вже так. Це трапляється вже наприкінці сьомого епізоду. А на початку восьмого мандо ведуть по коридору всього два штурбовика. Підтвердило, що та серія так зручно закінчилася. Це було дуже зручно. А потім мандо і Грогу потрапляють до зали, де повно клонів Гідеона, і вбивають їх усіх за допомогою кнопки, яка їх вбиває. На що Гідеону така кнопка? Без поняття. Потім наші зіштовхуються з Гідеоном, і він такий: Ой, ви вбили моїх клонів. У мене. Був план, аби все зіпсували. Оу, він певно дуже злий, що раніше їх не відстежив. Ні, він точно знав, де вони. Він весь час спостерігав за ними. Чому він не завадив їм убити клонів? Незрозуміло. Потім він пояснює, який у нього був план. Та ну так, я не люблю ходи, коли злодій пояснює свій план заздалегідь. Тож мов розкаже все після провалу. Розумно. А потім на нас чекає потужний махач, і наші переможуть, коли в них вріжеться корабель. Боже збав. А далі на нас чекає хепіенд. Мадо й. Дорогу разом будуть жити в милій хатинці. О, як мило. Гадаю, що це ідеальний момент для того, щоб мандо зняв свій шолом на пару секунд і побув з малюком. Ні, це неможливо. Що? Чому Петро Паскаль на цей раз не прийде на знімання? Як так? Так, він зайнятий в іншому крутому шоу, де він одинак, якому довелося вовтузитися з чужою дитиною. Це ж наше шоу. Так, місцями. Але це правда ідеальний момент, щоб показати його обличчя. Можна щось придумати, ось що скажу. Ніт, ага. Але пофігу, це ж зоряні війни. Нам ото все не так уже й потрібно. На нас глядачі підсіли вже давно і міцно. І я впевнений на всі 100, що люди ніколи не втратять інтерес до наших шоу. pitch meeting you watched by me, Ryan George. If you liked it, I hope you did. And then uh, don't forget you are able you can subscribe and i should probably start scripting these end things but i'm not going